Починаєм. Припочинаєм. Давай шах. Ой, не шах. А просто гамбіт Блекмара-Дімера. І він на нього ведеться на перші ходи. І головна лінія в студію. Кстати, не нідерландський варіант. Обичний варіант Блекмара-Дімера. Суперник розіграв. Лінія Тайхмана, окей. Він бере, окей. Дальше, наверное, по лінії Ейве. А не думав, що він буде тут брати, типа, не зівнеш. Ага, так бере. Ну, ну як хочеш. Просто так зв'язав. І тут уже не шуточки, якоби. Що? Мені здається, що після цього ходу просто суперник програв. Як суперник осмілюється на такі ходи, скажіть мені. Я би так осмілювався. Ні, я так не хочу осмілюватися, це взагалі дурдом. Як суперник взагалі готовий грати таку позицію, согласен грати таку позицію, більше того. Угроза навіть не, не, не шаху, а угроза жертви ферзя, а потім. А потім. Суперник закривається як може. Тут, мабуть, якийсь спертий мат зараз просто прилетить. Отака от наказуха, я думаю, буде. Ну, тут зв'язано, на жаль, оце той. То, оце тут зв'язано. Але зв'язаний, кінь то зв'язаний, але пешка не зв'язана. Оце останню пешку треба зв'язати, тоді взагалі буде супер. Оце пешку осталось мені зв'язати. Ну, я думаю, я просто рокіруюсь. А, надо подумати, почекай. Угроза у нього така. Після рокіровки у нього є такий хід, що мені, в принципі, не нравиться.
Але потім ми граємо так. Суперник грає отак. Я беру, суперник бере, я даю шах. А, можна навіть по-іншому. Ну ладно. В будь-якій ситуації, я думаю, найкраще рокіровка. Да, у нього є такий хід. Хоча можливо навіть зв'язати. Слухайте. Може і навіть зв'язати. Потім якось там виграти. Виграти, виграти. Ну, давай, наверное, так. Налегке отак просто. Блін! Блін! Ладно. О, суперник зіває! Ну, хоча з другої сторони, з другої сторони, бить мені реально показалось трохи і опасно. Не знаю, після цього ходу взагалі бить якось не хочеться. Потім отакий хід, потім назад. Може і правильно, що суперник не побив. Ну, коротше, я таке зівнув. Ну, це я зівнув вже все одно, навіть якщо тут і виграш був після цього ходу. Після цього просто отак бить, потім. Можна такий варіант розіграти, а можна отакий. Хоча мені турбує оця зв'язка. А, хоча буде шах. Хоп, хоп. Ну, не знаю, він закривається, там не дуже. Там уже після цього взяття. Мені здається, ще взяти зразу, так? Вам так не здається? Мені так здається. Наверно, якщо здається, треба хреститися. Ладно, давай так. Да, суперник бере так, ми даємо шах. Користуємося зв'язкою. Ну, понятно, може взяти. О, це та сама позиція, яку я і хочу. Чому мені вона так нравилась? Тому що здається, що тут далі нема продовження атаки, але най най найкраще продовження атаки — це взяття коня. Якщо суперник бере, то я роблю просто відволічення защити. А потім виграю тут ще оцю туру, і в мене просто тут слон суперника за мого ферзя. Тому бити йому категорично не можна. Але що йому робити? Ми просто виграємо фігуру, тут ще й король не рокірований, він тут просто зажатий моїми фігурами. Коротше, Блекмардімер рулить. Блекмардімерський гамбіт никого не пощадит. Наверно. Ну, я думаю, най... найлогічніший хід такий. Там все одно є моя така ж тут работає моя жертва. Все одно, тому я думаю, нічого медлить. Ну, все одно, отак, отак. Я просто думаю, які сумасшедші жертви. Я лучше про таке не. О! Чуть не зівнув. Хоча мені здається, що лучше не охранять цю пешку. А то суперника. А, нема нічого суперника.
Хоча просто не знаю, чи захищати цю пешку, чи, чи пожертвувати. Наверно, пожертвувати. Після цього ходу ми просто відходимо. Мені здається, що ну, ну да, а що? Мені здається, да. Чому б і ні? Просто дам пешку. Тут зараз ми не за пешками гонимося. Не за пешками гонимося для того, щоб захищати пешки. Ми тут гонимося за оцею пешкою. Це основна пешка укріплення короля, єдина фортеця, залишки фортеці, осередок фортеці залишився тут у суперника. Я я просто винесу цей осередок і все. Поставлю Матецький. Або навіть отак красивіше. Якщо суперник так піде, то я просто отвлечення защиты. Да, тут уже захищено тут. Але там виграш. Суперник думає, що він може піти так. Але я так не думаю. Якщо я йду так, суперник іде так. Здається би Матецький, але ні, тут ласточкин хвост не працює. Ну да. Думав я на початку на отакий хід просто. Отак піти. Типа я просто думаю, а чому б і ні? Якщо він не бере, то тут скриті шахи угрожають. Тут король у патовій ситуації. Король тут, е, е, здається, красива партія. Жертва. Ну да, жертва слона там була. Да, да, зіграна не на, на велику точність, я там був зівнув коня. Ну, це єдина помилка. Так я зіграв дуже сильно. Але чогось іменно мені показало дуже слабо. А, я одну помилку. А, так так, це ж така помилка. Остальні ходи вони були просто то. Якби не та помилка, то там в мене всі ходи просто були блискучі, якщо чесно. Ну, дивіться далі. Ну, гамбіт Блекмара-Дімера.
Суперник закривається, так і думаю, тут уже лучше. Я роблю рокіровку. Все-таки це помилка. Надо було так, так грати. Суперник так і грає. Груба помилка. Да, зівок. Суперник зіває. Це чудовий хід. Це, кстати, не блискучий, чудовий. Ну, я вважаю блискучим. Жертва слона. Потім після цього ходу я беру тут, суперник отак бере. І це блискучий хід. Чому це блискучий? Нам пофіг на цього коня. Нам пофіг на цю пешку. Основне це розвиття тут, в цій позиції, коли короля буквально середок фортеці остався. Да. Я отхожу. Не знаю. Цей хід не нравится мені. Тут під шахи. Правда, нема шахів, але все одно. Під шахи вставати именно так, що в принципі е, є потенційний шах на оцій діагоналі. Є. Тому я пішов так. Ніде шахів тепер нема, хіба там проламувати оборону. Але тоді це вже так міг. Да, суперник зробив не точно. Це найкращий хід, кстати. А, а, а так. Мені просто цікаво. Да, це не так хорошо, я поняв, я це так і думав. А на такий хід в мене зберігається дві тури, преимущество двох тур. На якийсь отакий от хід необережний. Бо це отакий, наприклад, хід, потім отакий от хід. Ну, я тут його рано чи пізно вже тут заматую. У мене вже тут вийде його заматувати. Шах там дати, потім отакий якийсь там точний шах дати. А потім, да, навіть отак бить. Ми тут там захищено. Ну просто ми його тут просто розводимо. Отак отут.